Доброго дня! Ви на каналі Котли Смаль. І сьогодні в нас мова піде знову про трос нашого котла верхнього горіння. Попри всі переваги цього котла, ми не приховуємо, що заміна троса — це є один з його недоліків. Тому ми ще раз провели одну модернізацію, одне вдосконалення, так, щоб це не було великою проблемою і можна було з легкістю його зняти, поміняти, не викрутивши ні одного болта, ні одної гайки. Зараз на живому прикладі ми це вам продемонструємо. Що для цього потрібно зробити? Ну, якщо у вас трос порвався, він вам сам дасть знати, він просто туди впаде у вас телескоп. Дивіться, на прикладі ми показуємо. Опускаємо ми телескоп зараз повністю на пустому вже охолодженому котлі. І ось дивіться, будь ласка. Ось ця труба, оця, сама, сама менша труба по діаметру, і вона входить в середню трубу більшого діаметра. Ми всього лиш беремо цю трубу середню, просто трохи вверх піднімаємо, бачите? І оця в нас труба виходить е, спокійно з середньої труби. Відкручуємо ці два хомути, міняємо спокійно трос, заводимо через верх, опускаємо сюди. Нічого не потрібно викручувати, от, окрім, чух, оце, окрім цих ось двох хомутів. І все. Також можливо поміняти цю трубу, обслужити телескоп, і буде все дуже зручно, не відкрутивши ні жодного болта зверху. Ось. А це у нас така буде наша його модернізація. Тому е, наші котли вже з дві тисячі двадцять четвертого року вже е, ми робимо тільки з таким варіантом телескопу. То ми буде дуже зручно його обслуговувати. Ну і, до речі, про цей сам котел. Це наш черговий котел е, на Харківщину, це е, місто Мерефа. Олегу привіт великий. Він вже не перший котел такий буде встановлювати, він йде під теплоакумулятор. Ну, як бачите, він у нас е, опять-таки з індивідуальними особливостями. Димар направо, подача обратка зліва. Ось так також у нас ще теплообмінник присутній, е, жаротрубний, який покращує ка пе де вже традиційно. Ось. Тому, якщо кого зацікавила інформація про наш котел, про наш трос, телефонуйте по примітці в нашому описі. Задавайте питання, будемо раді вам відповісти. На цьому все. На все добре, до побачення, всього вам найкращого.